Першою, хто мене зустрічає зранку, це кицька Чонка. Ходить вже, думає, що я їй щось дам смачненьке. А в мене ніяких смачнинок поки що нема. Але я вийшла подивитися на свої квіти і вам трохи показати, і поговорити про життя буття, яке воно є, яким ми самі його робимо. І про долі наші, і про те, що нам судилося, і про все потроху. А це з вами канал «Село-ти моя доля» після перерви. А в цю перерву знаходилась я, на жаль, в казенному домі, в лікарні. Перший раз загриміла неврологію із високим тиском, із підозром на інсульт. А казали, що саме в ці дні дуже багато було інсультів. А потім, а потім виявилось, що у мене є двобічна пневмонія, і загриміла я на дев'ять днів в терапію. Але ж хвороба ще не минула. Написали мені лікування на довгий період, щоб лікуватися вдома. Така моя вейгела, слава Богу, не померзла. Деякі лише гілочки доведеться обрізати, десь попримерзали. Так що буду доліковуватись вдома, а вдома, як кажуть, і стіни допомагають. І так вночі напади кашлю лікувала вже своїм методом, методом свого компресу, який колись давно вичитала в газеті «Здоровий спосіб життя». Тоді ще він був «Здоровий образ життя». Якщо комусь цікаво, пишіть, поділюся детальніше. Можливо, десь періодично, я ставлю на паузу, звичайно, але, можливо, десь періодично буду переривати розповідь свою кашлем, так що вибачайте, ще в мене, як я сказала, далеко не все гаразд. Але ж вдома стіни допомагають. І так іду між квітами і розповідаю про хвороби і про лікарні. Наприклад, в неврології лежала зовсім різне відношення лікарів до хворих. Навіть не послали мене на ка те. Та й аналізи, я так зрозуміла, що зробили аби як. Бо аналіз сечі не брали, але написали, що нирки здорові. Ну, я змовчала, виписалася та й усе.
А потрапила в терапію молодесенька, молодесенька лікарка, зовсім молодесенька, порядна, чуйна. Направила на всі, проробили всі аналізи в першу чергу, направили на У З Д, зробили У З Д щитовидки, бо я сказала, що в мене давно проблема із щитовидкою. Ось така красива моя сон-трава зробилася за мою відсутність, не пропала, не померзла, слава Богу. У мене маю тиреотоксикоз, якщо в когось також така хвороба підступна, пишіть. Може, якось разом будемо одні одних витягати із наших недуг. Звичайно, вже в такому поважному віці дуже не віриться, що ці хвороби відступлять зовсім. Але ж все ж таки якесь полегшення можна здобути за допомогою народних методів. Я багато років вже пила тирозол, тому що гормони мені протипоказані, бо мала давніше виразку дванадцятипалої кишки. Я його то пила, той тирозол, то не пила. Хвороба то підступала, то знову відступала. Ну, а це, очевидно, вірус спровокував все, в тому числі і виплеск гормонів щитовидної залози. Як бачите, мої гарні нарциси вже і відцвіли. Краса швидко минуча. Отак зірваємо, зриваємо їм головки, нехай не утворюють насіння, хай кущаться, на другий рік будуть пиш... цвісти ще пишніше. І так, про відношення лікарів. Наша лікарка місцева, сімейна, сказала, що тепер лікарі не такі, як колись. Я так зрозуміла, що вона мала на увазі, що лікарі стали гірші, ніж колись, і е, люблять гроші, але ж не всі такі. І я вже вам згадала про лікарку молодесеньку терапевта Марину Васильівну. Підійде, підбадьорить, розповість, що потрібно. І ще, напевне, найголовніше, що не бере в кишеню.
Ось такі красунчики, нарцисики, що в мене цвітуть, розцвіли. Як бачите, багатоквіткові. Це якісь пізніші. Бур'яни, вибачайте за бур'яни. Десь чоловік трохи ходив, казав по моїх квітниках, але він також нездоровий, в нього також переходив, можливо, навіть ту саму пневмонію на ногах. Та й господарство в нас, кози. Так що, вибачайте, показую те, що є. Дасть Бог, очухаюся, буду доводити до пуття. Ось так, подивіться, розкущився мій клематис, один із клематисів. Так, вибачте про каламбур, я трохи про лікарню, а трохи про квіти, про все зразу. Я скучила за вами, за своїм каналом, бо чоловік казав, що не виставляйся, нащо воно тобі. А мені подобається спілкування з вами, подобається те, що ви пишете коментарі, подобається самій писати коментарі. Звичайно ж, якщо елементарно хоч трохи є здоров'я. Отож, як я вже сказала, лікарі різними бувають. І йшла, бачу, лілія, щось в мене якось не дуже так густо ті лілії посходили, чи їх миші поз'їдали. Ну, кажу, бур'яни, повисапую колись, повибираю. Але деякі вже зійшли. І от, слава Богу, я вдома і маю можливість встати вночі, загріти собі теплого чаю, налити його термос, напитися серед ночі, прикласти компреса до грудей. І, вибачте, досхочу посидіти в своєму туалеті. Але потрапивши до лікарні, бачу, що не все ще в нашій країні так погано. Іде жорстока війна, гинуть молоді люди, а нами опікуються люди в білих халатах. Хоч я вже неодноразово казала до чоловіка, що кому ми вже потрібні. Пенсіонери, баласт. Неправда. Опікуються й пенсіонерами. Наприклад, в тій же терапії я казала, що це ніби будинок престарілих. Самі бабки поважного віку і, напевно, майже всі з тим же діагнозом. Можливо, не з тим, не знаю. Ось такі мої тюльпани, посаджені позаминулого року в звичайні пластикові ящики. Думала, що я в минулому році їх викопаю. Я також прихворіла, я їх не викопала.
І так вони залишилися. І ось так вони і ростуть. Кажуть, що недобре, дехто, дехто пише, що недобре, не подобається вирощувати в ящиках тюльпани. А мені сподобалось воно при купі, і миші не з'їли. І цвітуть ось такою невеличкою клумбою. Три ящики в мене тут закопано. Я, правду сказати, думала, що навіть десь продам якийсь тюльпан, бо трохи в мене я заведу на квіткову грядку, покажу, що в мене ще на городі квітко... тюльпанова грядка. Там їх більше тюльпанів і різні, але завійнули хвороби і вийшло так, як вийшло. Правду кажуть, що людина планує, а Бог керує. Отак і вийшло. Скерував Бог хвороба. І все коверком полетіло. Але нічого, я жива, я повернулася до своєї хати, слава Богу. Я знову зустрілася з вами, дорогенькі, і показую вам свої квіти, показую свою весняну радість. А троянди я бачу, що тут вже чоловік обрізав, вони обмерзли, зовсім чорні були. Перецвіла моя вже корона, яку я показувала в попередньому відеоролику. А морозники, як я і раніше казала, поза конкуренцією, вже відколи вони цвітуть, і ось такі пишні і красиві. Хоч і отруйні, але, звичайно ж, хочеться мати їх більше, хочеться мати кращі сорти, махровіші. І так довго милуватися їхнім цвітінням. Моя улюблениця децентра почала цвісти. І повертаючись знову до розповіді про лікарню, скажу, що незважаючи на такий важкий для країни час, лікування в терапевтичному відділенні фактично було безкоштовним. Основне лікування було безкоштовним, докуповували тільки допоміжні препарати. Бо ж немолоді люди вже кожен має якісь хронічні хвороби, і всі ми про них знаємо, і, звичайно ж, рятуємося за допомогою тих же, на жаль, хімічних препаратів. І флокс шиловидний не пропав якийсь один. Десь чоловік трохи позбивав бур'яни, казав, але може й лілії мої попали під, під сапу, не знаю.
Так оновилася весняною порою красунечка невелика, канадська ялинка. Вона невелика, повинна рости десь до двох метрів. Ось така красива відновилася, відчула весну, наперекір холодам, наперекір, наперекір морозам, які повертаються. Ось, ось така стала, ну, прямо якась голубенька. Отож, бачите, пересаджені восени троянди таки пропали. Напевне, що не пустять навіть знизу. А це, що в мене за різновид тюльпанів, я навіть і не знаю. Так що, попри те, що ми критикуємо, чи це, можливо, нарцис якийсь, це, певне, нарцис такий розцвів. Я не бачила, що він в мене десь я тицнула восени, а він, а він ось такий. Ось такий цікавий нарцисик. Попри те, що ми критикуємо владу, але пам'ятаємо, що в нас іде війна, такі тяжкі умови. А все ж таки лікарні наші на висоті. Наші люди в білих халатах, вони на фронтах спасають ранених і стоять, можливо, в якихось дуже важких умовах і оперують. Наші лікарі залишаються людяними по відношенню і до нас, пенсіонерів. Бо побачила я в лікарні, що дуже багато людей з добрим серцем. Це і лікар, яку я назвала, і дівчата-сестрички, які вправно попадають у вену. Жодного разу не промахнулась нікотра. Молодесенькі. Вони мені за внуків годяться, але доглядають за бабусями. Приходять, коли їх кличуть, і надають допомогу. Нам би тільки не війна. Нам би, Господи, молімося всі, людоньки, молімося до Бога, до Пречистої Матінки Богородиці, щоб припинено нарешті було це кровопролиття. І кажуть, що нічого в житті не минає безслідно. Не мине воно безслідно і для країни-агресора, як би вони не випиналися, як би не виправдовували себе, все рівно воно не минеться. Обов'язково бумеранг буде. Але хай би не гинули наші кращі, наші внуки.
Щоб менше було обездолених, бо довелось мені зустрітися в неврологічному відділенні із жіночкою-переселенкою, яка потрапила в лікарню із будинку для престарілих, з інтернату. Десь вона була в Донецькій області, а це перевели їх в Вереміївку. І, як я вже сказала на початку, як наша лікарка сказала, звичайно, лікарі бувають різні, різні люди. Одним не місце в медицині. Взагалі їх треба гнати від людей, щоб вони не, не мали можливості впливати на, на людину, щоб вони не мали можливості керувати людськими долями. Розповідає, що потрапила вона в будинок-інтернат в Вереміївці. Це в нас, напевне, Красилівський наш район колишній, Хмельницька область. І там одна з санітарок її штовхнула, і вона зламала якусь кістку в нозі, я вже не пам'ятаю, що вона казала. Така бабулечка, ну, років, ну як не люди ж роки дають, Бог дає роки, кому скільки прожити. Це не нам призначати і не нам когось судити за те, що він довше чи менше прожив. Десь вже їй під дев'яносто чи дев'яносто. Пенсія в неї була прекрасна. Каже, що відраховують за цей будинок престарілих з неї кожного місяця вісім тисяч. І такий догляд був. Ну, десь діти походатайствували. Я розповідаю і реваю. І домоглися того, що її в Львів перевели, забрали її з лікарні. Дай Боже, щоб їй там були кращі умови створені. Бо діти її, як і, тер, як і тепер майже усіх немолодих людей, одна дочка в Польщі не може приїхати. В дітей свої клопоти. Що, що там казати? Як у нас свій час були, так само тепер і в наших дітей, і внуків. А якщо людина залишилася сама на сам своєю старістю, своєю бідою, то це вже дуже проблемно в поважному віці.
А так показала вам трохи своїх квітів, які цвітуть, розповіла про свої проблеми. Пишіть. Я й далі буду ділитися не тільки гарними розповідями про вирощування різноманітних рослин городніх, якщо ми здужаємо їх вирощувати. Ми ще навіть городу фактично не, не досадили. А буду також ділитися на сторінках свого каналу наболілими темами. А їх, звичайно, в нас безліч. Можливо, навіть іноді десь комусь допоможу якоюсь порадою, розповівши про те, що мені траплялося в житті і як вийшла я із цієї, можливо, і не одної складної ситуації життєвої, пов'язаної із здоров'ям і не тільки здоров'ям. А зараз дякую всім за увагу. Бажаю всім мирного доброго дня. Да, ще хотіла сказати, що дивлюся на каналі, що в багатьох областях поморозило городину. Дівчата й хлопці. Я вже писала в одному коментарі. Звичайно, це дуже неприємно, але це не біда. Ще тільки кінець квітня посадите, звичайно, ви втратили, бо затратили і працю свою, і гроші на посівний матеріал. Але що зробиш, ну такий цього року рік. Хто його знає, ми не знаємо, що нас чекає попереду, але садімо, намагаємось посадити, намагаємось посіяти, щоб таке було на наших городах. А ще картопля вродить. Колись мама розказує, що садили на кінець травня і родила гарна картопля. Ми тепер просто звикли вже так рано садити. Ну, а погода вона не передбачувана, на жаль. Так що такою є моя сьогоднішня розповідь. Розповідь про перебування в лікарні, розповідь про відношення, розповідь про те, що, слава Богу, в нас таки ще існує безкоштовна медицина. Розповідь, що не всі люди в білих халатах беруть хабарі, а є чесні, порядні Людяні, і дай Боже, щоб їх було якнайбільше. І щоб нарешті закінчилась проклята війна, і щоб все в нашій країні було гаразд. До зустрічі, дорогенькі. Пишіть, чекаю ваших коментарів, нових підписок. Я пенсіонерка, ми обоє пенсіонери. Як ви бачили, виставляла я багато різних механізмів, які чоловік зробив, але він менше виставляється, я більше розповідаю. Ну, в кожного свій характер. І поки що скасовувати свій канал я не збираюся. Так що, якщо подобається, підтримуйте. Можливо, знайдете щось цікаве в моїх розповідях для себе. Бувайте всі здорові, мирного, гарного дня, успішної праці.